Всім привіт! Хто зі мною не знайомий, мене звати Інна, я провідник цього стояння, медитації та інструктор з йоги. Сьогодні у нас буде така дуже силова і динамічна практика. Ви 100% відчуєте своє тіло, але й дуже важливо відчувати свій внутрішній стан. Я практикую хатха та кундаліні йогу. Якщо ви бажаєте попрактикувати індивідуально, можете написати мені у особистий інстаграм або у телеграм, як вам зручніше. А ми будемо починати. Перше, з чого ми почнемо, це налаштування і наше дихання. Ми сідаємо у комфортне зручне положення, плечі опускаємо вниз, спина рівна, прикриваємо очі і дихаємо носом глибокий вдих. І спокійний повільний видих. Дихання має бути і вдих, і видих одного часу. Знову вдих. І видих. Дихаємо носом, залишаємось тут на деякий час і з видихом ми дозволяємо собі розслабитися, поринути всередину себе, відчути себе. Вдих і видих. Коли ми робимо вдих, наш живіт розширяється. І видих, живіт йде назад. Дихаємо у своєму комфортному темпі, декілька дихань. Пам'ятаємо, що ваш килим – це ваш простір, і на ньому є тільки ви, тільки ваші відчуття і ваші емоції. Останній раз носом глибокий вдих. І спокійний видих. Наступне дихання в нас буде теж більше на розслаблення і на фокус всередину себе. Ми рот робимо трубочкою, наші губи. Ротом робимо вдих і носом видих. Можемо також прикрити очі, більше сфокусуватися на своєму диханні. Поїхали. Ротом вдих, носом видих, повільно, неспішно.
І ще декілька дихань. Відкриваємо очі, руки перед собою в замок. І ми піднімаємо руки вгору вдих і опускаємо вниз видих. Трохи пришвидшено вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки, ліва рука перед собою, права позаду. Скручуємося, дивимося в праву сторону. Спина рівна, дихаємо носом. Тепер міняємо сторони. Права рука попереду, ліва позаду, дивимося в ліву сторону. Носом вдих і видих. Дихаємо у своєму комфортному темпі. І повертаємося. Переходимо у позицію п'ятки сідниця. І зараз ми будемо розкривати наші руки. У нас будуть затискатися наші лопатки, торкатися один одного, щоб ми їх відчували. Лікті ми відводимо назад і вниз. Лодоні у нас розкриті. І ми скруглюємо спину, руки у нас попереду. Видих. Знову розкриваємося, вдих і видих. І так іще 5, 4. Відчуваємо лопатки позаду. 2, 1. І піднімаємося на стопи. Зараз ми піднімаємо праве коліно, робимо колове обертання в одну сторону і утримуємо наш баланс, можемо сфокусуватися на певній точці на підлозі, щоб краще триматися. І тепер в іншу сторону. Дихаємо носом, не затримуємо дихання. Міняємо ногу.
Відчуваємо наш баланс тіла. І в іншу сторону. Опускаємо ліву стопу, переходимо, піднімаємось на носочки і назад на п'яточки. Знову вверх вдих і назад видих. Так, і ще 5, 4, 3, 2, 1. І зупиняємося на стопах. Робимо трошки ширший крок, ніж плечі. Носочки у нас дивляться за колінами. І ми зараз, руки у нас на стегна, ми опускаємося вниз і піднімаємося вгору, вирівнюємося. Що потрібно? Наш таз не йде назад, він у нас залишається при собі, ми його не відводимо сильно назад, а ми просто опускаємо тулуб вперед, в паралель з підлогою. Вдих і видих. Рухаємося ще 5. Відчуваємо натяжіння наших задніх стегон. 4, 3, 2, 1. Піднімаємо руки вгору, вдих. І видих з розслабленням. Тепер ми знову опускаємося вниз, руки в замок, замок на потилицю, лікті максимально в сторони від підлоги, тобто ми їх не затискаємо до себе, ми їх розкриваємо. І йдемо лівим ліктем вниз, правим вгору. І міняємо сторони, рухаємося так у своєму комфортному темпі. Дихаємо носом і важливо не затримувати дихання. І ще 4, 3, 2, 1. І ми опускаємо себе повністю вниз. Руками беремося позаду за голені. І наша голова, шия, плечі розслабляються. Ми просто зависаємо і дозволяємо стікати ніби нашим плечам, голові, шиї, повністю розслабитись. Дихаємо носом вдих і видих.
Зараз ми лівою рукою беремося за праву стопу. Права рука у нас вгору. Тепер ми міняємо сторони. Права рука за ліву стопу, ліва рука вгору. Вдих, міняємо, видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. І ми ставимо руки попереду себе з округленою спиною, не поспішаючи ми виростаємо. Піднімаємо руки вгору вдих і намасте. Видих. І ще раз руки вгору вдих, руки через сторони і через рот ми робимо сильний видих. Скидаємо напругу. Зараз у нас носочки дивляться в сторони на приблизно 60 градусів і коліна не йдуть всередину, коліна йдуть за носочками. Ми будемо зараз присідати. Так, ми ставимо руки в сторони, долоні у нас дивляться вниз. І ми коли опускаємося вниз, лікті підтягуємо до наших ребер, а долоні дивляться вгору. І знову ми піднімаємося, робимо вдих і опускаємося вниз, видих. Таз ми опускаємо настільки, наскільки нам зараз комфортно. Пам'ятаємо за коліна, вони у нас не западають всередину, ми їх розкриваємо і опускаємося. Знову піднімаємо руки вдих і до себе видих. І ще 5, 4, спина рівна, плечі опущені вниз. 3, 2, 1, вдих і видих. Залишаємося тут, фіксуємося. Замок наш збираємо, ми стискаємо нашу промежину, низ живота підтягуємо і залишаємося тут. Дихаємо ще 5, 4, 3, 2. І останній раз вдих і видих. Ви молодці. Піднімаємося. Руки в сторони, вдих. І опускаємося вниз, видих. І ще вдих. І видих. Рухаємося 5, 4. Зараз ви можете відчути, що ви вже краще просідаєте вниз. 3, 2, 1. І ми піднімаємо руки вгору, вдих. Намасте. Видих. І ще раз руки вгору, вдих, руки через сторону і видих через рот. Чудово. Збираємо ноги до себе, я стану, можливо, краще боком. Що ми зараз будемо робити? Ми правою ногою йдемо назад, потім підтягуємо праве коліно до себе і вгору. Знову йдемо назад і підтягуємо, наскільки нам комфортно попереду. Рухаємося 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підтягуємо коліно до себе, обіймаємо руками, залишаємося тут, дивимося прямо попереду себе, шию витягуємо і дихаємо ще 5, зберігаємо баланс. Очима ми знаходимо точку, за яку фіксуємось, щоб краще утримувати наш баланс. Дихаємо ще 3, 2, 1. Опускаємо нашу праву ногу. І тепер у нас ліва нога йде назад. І ми підтягуємо до себе. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І підтягуємо коліно до себе руками. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Носом вдих і видих. І обережно опускаємо ліву стопу. Я сподіваюся, ви відчуваєте ваші сіднички. Піднімаємо руки вгору, вдих. І опускаємо вниз видих. Переходимо в утанасану. Коліна у нас призігнуті, таз максимально тягнеться вгору, вага тіла на носочки і наша опора – це долоні. Ми назад шию не загинаємо, дивимося на великі пальці ніг. Плечима шию також не затискаємо, залишаємося тут, дихаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. І права нога у нас іде назад. Ліва зігнута у коліні. І ми спостерігаємо, щоб коліно у нас не перехилялося за носочок, а було над п'яткою. Піднімаємося, витягуємо руки вгору, плечі опущені вниз, плечима шию ми не затискаємо, дивимося прямо попереду себе, тазом дозволяємо собі опуститися настільки, наскільки комфортно. Дихаємо ще 5, 4. Дозволяємо правому коліну довирівнятися, якщо це комфортно. І ще 3. Тримаємось, дихаємо носом. 2, 1. Опускаємо руки на килимок. Підступаємо планка. Дихаємо 5, таз опускаємо нижче. Долоні у нас під плечима. І ще 3, 2, 1. Чатуранга коліна, грудна клітина підборіддя. Собака мордою вверх, вдих. Собака мордою вниз. Видих. Підступаємо до рук. Уттанасана, коліна призігнуті, таз дивиться вгору, вага тіла на носочок, опора у нас додаткова, це наші долоні, плечима шию ми не затискаємо. Залишаємося тут, дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. І тепер у нас ліва нога йде назад. Пам'ятаємо, коліна п'ятка не перехиляємо. Піднімаємо руки вгору, плечі опущені вниз, дивимося прямо попереду себе. Дихаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руки на килимок, підступаємо, переходимо планка. Залишаємося тут, дивимося прямо у килимок, дихаємо 5, вдих і видих, 4, 3, та запускаємо нижче, 2, 1. Чатуранга коліна, грудна клітина підборіддя, собака мордою вверх, вдих, собака мордою вниз, видих. Підступаємо до рук і неспішно з округленою спиною піднімаємося, руки вгору, вдих. І видих через сторони. Опускаємося на сідниці і викладаємося на килимок. Якщо у вас є щось на голові позаду, на потилиці краще прибрати, щоб вам не тисло. Що ми зараз будемо робити? Ми згинаємо праве коліно і стопу викладаємо над лівим коліном. Руки вздовж тіла, дивимося прямо у стелю, піднімаємо таз і наше праве коліно ми максимально тягнемо до підлоги. Піднімаємо таз вдих і опускаємо вниз видих. Знову вдих і видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. І залишаємося вгорі. Підтягуємо таз максимально високо, дихаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо наш таз, міняємо ноги, опускаємо праву ногу на стопу, ліву стопу викладаємо над правим коліном. Піднімаємо таз вгору вдих, пам'ятаємо, що ліве коліно ми тягнемо до підлоги. І видих. Знову вгору вдих і видих. Рухаємося 5, 4, 3, 2, 1. Таз максимально піднімаємо, ніби уявляємо тут ниточку, яка нас дотягує. Дихаємо ще 5, 4, 3, вдих і видих, 2, 1. Опускаємо сідниці на килимок, опускаємо стопу і обидва коліна підтягуємо до себе і обіймаємо руками. Носом вдих. І з видохом повністю розслабляємо все тіло. Відпускаємо будь-яку напругу, свідомо спостерігаючи за собою, відчуваючи себе більше, глибше. І ще вдих. І з видохом розслабляємо наше тіло. Зараз ми піднімаємо ноги вгору і стопи дивляться у стелю. Залишаємося тут і починаємо дихати дихання вогню. Я вже багато раз розповідала у моїх відео про дихання вогню, як це відбувається. Це коли на видоху, активно дихаючи, ми підтягуємо пупок до себе. Видих і пупок підтягуємо всередину. Поїхали, дихаємо. Коліна у нас рівні. Тепер робимо глибокий вдих і через рот видих. І тепер опускаємо ноги приблизно на 60 градусів і знову дихаємо дихання вогню. Відчуваємо, як у нас працює прес, як у нас працюють стегна. І ще трохи, молодці, не зупиняйтесь. І опускаємо наші ноги. Носом вдих і через рот видих. Тепер ми згинаємо обидва коліна, руки в сторони і обидвома колінами ми йдемо за лівою рукою, погляд за правою рукою. Дихаємо 5, 4, праве плече максимально тягнемо до килимка, 3, 2, 1. І тепер розкручуємося, повертаємося колінами за правою рукою, погляд за лівою рукою, наше ліве плече ми максимально викладаємо на килимок. Дихаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Розкручуємося повністю, витягуємо ноги попереду себе, руки вздовж тіла, долоні дивляться вгору. Прикриваємо очі і будемо переходити до шавасани. А якщо ви хочете позайматися, попрактикувати ще, можете переходити на мої наступні практики. Тож, ми закриваємо очі, носом робимо глибокий вдих, спостерігаємо за своїм тілом і свідомо, де відчуваємо напругу, через видих, ніби відпускаємо це зі свого тіла. І знову вдих. І з видихом відпускаємо всю напругу, наше тіло стає м'яким, розслабленим, приємним, ніжним, легким. Немає напруги у тілі, немає напруги у нашій свідомості, у наших думках. Є тільки спокій і розслаблення. Залишаємось тут, дихаємо носом і спостерігаємо за потоком свого дихання.
Не відкриваючи очі, повертайтеся на лівий бік, продовжуйте дихати носом. І, не відкриваючи очі, переходьте у комфортне сидяче положення. Носом робимо глибокий вдих і спокійний видих. І ще вдих. І видих. І останній раз глибокий вдих. І видих, розслаблений видих, спокійний. Відкриваємо очі. Дуже дякую за практику разом. Бажаю вам гарного дня або вечора, в залежності, коли ви практикуєте. Намасте.